В історії Сполучених Штатів є багато маловідомих, але досить цікавих епізодів. І про один з таких я хочу розповісти в сьогоднішньому відео. Одразу скажу, що в цій історії я не буду нікого захищати чи виправдовувати, а лише покажу, як в умовах зміни політичної ситуації країнам доводиться порушувати домовленості та приймати непопулярні рішення. І вся ця історія почалась під час війни за незалежність Сполучених Штатів, коли Франція стала ключовим союзником американців. Ну і тут варто сказати, що французи їх підтримували не тому, що симпатизували, а скоріш через історичне суперництво з Британською імперією. І в даному випадку це був чудовий шанс, щоб позбавити ворога своїх колоній та ослабити його могутність. Адже ворог мого ворога – це мій друг. Тому французи були дуже зацікавлені в перемозі над своїм споконвічним суперником, і щоб досягти цієї мети, вони всіляко підтримували американців. Вони забезпечували американців амуніцією, зброєю, продовольством. Також французи розв'язали війну з британцями в інших колоніях, чим змогли відвернути значні сили британців від повстання в Америці. Крім цього, направили до регіону свій військовий флот, який блокував будь-які спроби британців надіслати підтримку колоніальним військам. І саме флот французів зіграв вирішальну роль, коли під час морської битви в Чесапікській затоці розбив британський флот, після якої британський генерал Корнуоліс оголосив капітуляцію і після чого була фактично закінчена війна за незалежність. Ну і хоча французам вдалося втерти носа британцям, але не минуло й 10 років, як країну захлеснула Французька революція. Невдовзі короля було скинуто і до влади прийшов революційний уряд. Водночас провідні європейські монархії, як Прусія та Австрія, вбачали в революційному русі Франції загрозу для власного політичного устрою. І поки цей рух ще не став міцно на ноги, ці країни вирішили скористатись слабкістю французької держави та розпочали проти неї війну. Потім до них приєдналась Велика Британія та інші монархії. І так фактично Франція опинилась в оточенні ворогів. Тому французам дуже були необхідні союзники. А хто може бути кращим союзником, як не молода американська держава? Тим більше, що між ними був підписаний союзний договір в 1778 році, по якому Франція допомагала Сполученим Штатам здобути незалежність. І по умовам цього договору Сполучені Штати вважались вічним союзником французів. Однак в американців було своє бачення. В той період молода американська держава ще не була такою сильною, щоб воювати проти могутніх європейських держав. Окрім того, вони налагодили торгівлю з Британією і з Францією, а вибір якоїсь сторони міг привести до втрати можливості торгівлі з іншою стороною. І з врахуванням цих підстав вони вважали нерозумним втягуватись в європейський конфлікт. Звичайно, як і в кожній демократії, в них були варіації думок. Гамільтон вважав, що краще розірвати договір, бо його підписував монарх, якого було страчено. А Джефферсон пропонував тягнути час. І на фоні цих дискусій президент Джордж Вашингтон прийняв рішення оголосити нейтралітет.
Тим не менш таки, рішення не сподобалось жодній зі сторін. Французи вважали це рішення зрадою, а британцям просто не сподобалось бажання американців заробляти на обох сторонах конфлікту. Тому британці вважали своїм законним правом нападати та конфісковувати американські торгові кораблі, які продавали товари ворожій стороні. І до початку 1794 року британці конфіскували декілька сотень американських торгових кораблів. Звичайно ж, американцям не подобалася ця ситуація, але інструментів протидії в них також не було. Просто всі чудово розуміли, що воювати проти наймогутнішої морської держави того часу це було б самогубством. Однак і закривати очі на цю ситуацію вони також не могли, особливо враховуючи, що чим далі, тим агресивнішими ставали дії британців. І коли ситуація стала настільки критичною, що загрожувала перерости в нову війну, то Джордж Вашингтон прийняв непросте рішення. Він був змушений відправити до Лондона свого представника, а саме суддю Верховного суду Джона Джея, щоб той врегулював конфлікт. І в результаті цих переговорів в 1794 році між США та Британією був підписаний договір про дружбу, торгівлю та судноплавання, який назвали договором Джея. В свою чергу, цей договір ще більше ускладнив відносини між Францією та Сполученими Штатами. І тепер французькі військові кораблі почали нападати на американські торгові кораблі. Самі ж американці нічого не могли з цим вдіяти, бо в них не було власного флоту, та й французи також були об'єктивно сильнішими. І вже американці були змушені відправляти делегацію в Париж, щоб домовлятись з французами. Однак переговори з французами не були такими ж успішними, як і з британцями, і закінчились суперечкою. А враховуючи, що питання залишилось невирішеним, то американцям залишався лише один варіант – захищатись. І в 1798 році був прийнятий закон про захист торгівлі, який передбачав створення військово-морського флоту, щоб захистити торгові кораблі від нападів французів. Насправді, американці не збирались воювати проти французів, адже для такої війни треба був повноцінний військовий флот, а грошей на його будівництво в них не було. Але американці також розуміли, що основні сили французького флоту були задіяні у війні в Європі, тому буде достатньо декілька військових кораблів, які будуть конвоювати торгові кораблі до місця призначення. І саме дивне в цій історії було те, що під час конвоювання американські військові кораблі натикались на французькі кораблі, які спеціально полювали на торговців. Ну і звичайно ж між ними виникала сутичка, яка закінчувалась кровопролиттям. Однак, незважаючи на такі сутички, які відбувались досить часто, але жодна з країн так і не оголосила війну іншій країні. Саме тому цей період в історії назвали квазівійною. Згодом, розуміючи безперспективність цієї неоголошеної війни, сторони вирішили домовитись. І в 1800 році між країнами була підписана конвенція, яка зупинила дію союзного договору між Францією та Сполученими Штатами та зупинила цю квазі-війну.